Ми швейна рота міста Південне. Ми шиємо одяг для поранених, адаптований одяг для поранених хлопців в госпіталь і на стабпункти.
Адаптований одяг.
Ну, починали ми шити з адаптованих трусів. Вони всі наші вироби на ліпучках, збоку на ліпучках. З однієї сторони і з іншої сторони. Шорти. Та ж сама технологія. І на кожному виробі наша емблема, що ми швейна рота. І всі ці вироби роздаються по запиту хлопцям безкоштовно, повністю. Все, що ми шиємо, це безкоштовно.
І роботу, яку ми виконуємо, вона теж безкоштовна.
Не оплачується.
У нас немає оплати.
Футболка. Вона шиється на ліпучках, по плечах і з одного боку,
Ну, в залежності від, за, да, від поранення, чи лівостороння, чи права.
в залежності від поранення.
Інколи і на дві сторони ми ліпучки пришиваємо.
І на дві, да. І плюс у нас іде вірьовочка, яка пришивається до спини, до задньої частини, щоб хлопці могли підтягнути самі і одягти. Так, і всі ці речі треба кудись складати.
Наплічники.
Почали шити наплічник, який затягується, і хлопці можуть на плече і переносити.
Ну, інколи їх з передової без нічого привозять. Просто без нічого. І для особистих речей це їм дуже потрібно.
Голі, і їх привозять повністю роздягнені, і речі, торбинка, куди вони можуть скласти свої речі. А якщо нема торбинки, то складають просто в пакети поліетиленові. Далі, для поранених хлопців носок іде в'язаний, адаптовані носки.
Адаптований на гудзиках, щоб можна було.
Якщо у них ідуть апарати на ногах, то вони якраз дуже підходять. І адаптовані носки із флісу. Вони йдуть на ліпучках. Наші вироби. Ну і
Ну, от ще наволочки Іра якраз принесла. Це те, що ми теж робимо.
це розходний матеріал наволочки, простирадла, які шиємо з залишків тканини, які нам передають
Мешканці нашого міста, багато людей нам допомагають, приносять тканину.
Мешканці.
Ось, наприклад, оця тканина, ось саме ці вироби. І ще я хочу показати ось такі подушки, кісточки. Цю тканину нам надала мати нашого героя Людмила Євтодій. Вона зателефонувала і велику партію тканини просто привезла і нам віддала.
Дві,
І да, два великих таких пакети, і ось ми пускаємо це все на такі речі.
два великих пакети.
Будь ласка. Баєчка, фланелечка.
Да.
Ну, ми е, ось такі речі тільки з натуральних тканин робимо.
Всі речі для хлопців натуральні.
О, це ж можна пільонки, да, ці
Да.
Так,
дитячі? О.
Ну, вони повинні бути чисті,
так, так, все.
Ну,
без
Да, да.
зрозуміло, що чисті.
п'ятин, не рвані. Да.
Так, так, так.
А де, де ваш пункт прийому?
У нас немає.
Перша школа?
Ми, ми шиємо, а,
Палац культури приносить.
Ні, ну куди?
ось,
Палац культури.
Пані Тетяна, он, будь ласка,
Вам привозити.
да,
ми попросили в неї допомоги, тому що ми самі не справляємося. Запитів дуже багато.
замовлень. Да. Ось це подушка-кісточка, які нас просять теж шити, ну це вже зовсім з залишків вона шиється. Натуральна цупка тканина. Вона використовується для поранених концівок наших хлопців. Покласти руку, ногу, щоб було зручно їм лежати. І тепер у нас ще валіки, які ми набиваємо одним синтепоном, но щоб вони були цупкі.
Дуже цупкі, так.
Це на довжину руки або ноги. Вони залежать теж. Розмір, довжина може бути люба. п'ятдесят сантиметрів і шістдесят п'ять. І набиваємо, ріжемо
Такой номер
залишки тканини, трикотаж повинен бути м'який. І ріжемо і набиваємо кісточки, наповнюємо тканиною і синтепон.
Який відсоток, скажи, будь ласка.
сімдесят приблизно відсотків ось ця тканина і тридцять відсотків синтепон. Тобто більша половина набивається тканиною. І вона повинна бути плотно набита і таким хвостиком, щоб хлопцям було зручніше поправити її, коли вона буде готова. Засновниками швейної роти є дівчата з Дніпра, Оксана і Марина.
Ксенія.
Ксенія, не пам'ятаю вже прізвище.
Е, Ксенія Самойлик.
Самойлич і Марина.
Забула, де десь в мене записано. Ми хвилюємося дуже, щоб розповісти.
Да, теж. Да, ми не очікували, що до нас.
Е, започаткували вони це у лютому двадцять другого року і об'єднали, ви знаєте, спільноту не тільки в Україні, а майже е, усього світу, тому що посилки приходять Німеччина, Канада, Польща, е, Данія, Швеція, Швейцарія, Нідерланди. Ну, я не всі країни назвала, але з усіх куточків сходяться ці посилки. Як працює швейна рота? У нас ми не знаємо конкретно, в який шпиталь це піде. Ми знаємо тільки напрямок. Е, є наглядові волонтери. Ми надсилаємо їм посилки, і там вони вже безпосередньо е, відвідують е, поранених і віддають ці е, роботи. А ще я хотіла показати. Кожну роботу ми, я не знайшла, ось так, такі бірки підписані, тут є ку ар-код. Кожен, хто потребує, може за цим ку ар-кодом зайти і зробити безкоштовний запит. І в Дніпрі комплектують верхній одяг, це кібер, ну, у цього адаптованого одягу є назва кібер.
Худі.
Кіберхуді, кіберштани, кіберфутболка, кібертруси. Це все воно як традиційно так спочатку назвали. І це безкоштовно надсилається тим, хто його потребує. Ну, на жаль, у нас в місті чомусь про це мало хто знає. Коли ми це почали робити, ми просто, коли бачили поранених, ми підходили і самі пропонували свої вироби. І ви знаєте, прикро те, що люди казали, а ми вже купили. А за таким негласним статутом це все безкоштовно. Для цього і існують термоналіпки. Тому що якщо продають з цими е, емблемою нашою, покажи, будь ласка, ось це наше, це південне, да, ось таке, то ну, це вже вважається злочин.
Ну, тут просто швейна.
Якщо ми дізнаємося, ми повідомляємо нашим кураторам в Дніпро, і вони з'ясовують це вже.
Ось у нас швейна рота, це обща емблема швейної роти.
Да.
Ви сьогодні в такій великій компанії. Як це сталося, що до вас долучилися і інші жителі міста?
Ми звернулися в музей наш городський і попросили пані Тетяну про допомогу. Ми знаємо, що вона піклується матерями і жінками загиблих хлопців, і ми звернулися до неї і запитали, можна зібрати дівчат, щоб вони могли допомогти нам. Тому що у нас дуже багато роботи і дуже багато запитів. І вона зібрала дівчат і домовилась з бібліотекою, що ми можемо прийти і попрацювати трошки. Ми трохи розповіли, чим ми займаємось, і ось зараз дівчата працюють. Ми їм дуже вдячні за це.
Ви показували адаптивний одяг.
Так.
Е, Звідки ви берете зразки цього одягу?
Ну, коли я приєдналась до швейної роти, я писала заявку, що хочу їм допомагати, і потім вони, там була анкета, і вони запитали, що я вмію шити, які машини в мене є вдома. І з Дніпра, ну, перша партія, це були адаптовані труси. Вони прислали, сплатили посилку, так я пенсіонер, пенсія невелика, і вони мені повністю сплачують доставку. Там був крой трусів, резинки, ліпучки, вірьовочки, шнурки, тобто все, що клеєва, якою ми проклеюємо, все необхідне для пошиття трусів. Коли ми відшили, ми їм пишемо, що ми вже готові на відправку, і вони дають адресу, куди треба відправляти. Госпіталь, стабпункт, і ми відправляємо. Відправляємо, якщо це прифронтова частина, то ми відправляємо новою почтою за рахунок гуманітарна нова пошта. Вони нам повністю сплачують. Дякуємо їм теж за таку допомогу. Потім ми стали шити штани, футболки перешивати з готових футболок. Ми пришивали планки з тканини на плече і на бока. Те ж саме, вони присилали готові футболки, купляли в магазинах тканину, клеєву, ну так все саме. Ми відшивали і знову відправляли по запитах. А потім в прошлому році до нас приєдналась Ольга Єштокіна, і вона почала нам допомагати збирати кошти. І в прошлому році ми, я не пам'ятаю точно, ну десь тисяч тридцять нам зібрали мешканці Южного, за що ми дуже вдячні. І ми декілька разів купляли тканину, Ольгі звітувала, ну, вона сплачувала, а ми тільки замовляли і отримували. Потім ми показували, що ми відшили і вже звітували. І вже ми почали відправляти не тільки на замовлення швейної роти, і на замовлення, індивідуальні замовлення ми відправляли.
І вже самі дивимось, куди треба, з ким ми раніше працювали, вони просять, і ми їм відправляємо. То що ця тканина куплена повністю за кошт мешканців Южного. І зараз нам дуже багато людей приносять тканину. Дехто два метри, хто п'ятнадцять метрів нам передавали. Тобто, дякуючи мешканцям, ми можемо працювати. А зараз нам ще допомагають, то що дуже багато часу йде на набивку подушки. Треба нарізати лапшу, треба її набити, потім зашити, а запитів дуже-дуже багато.
Ем, Індивідуальні замовлення, е, жителі ем, нашої громади, які повертаються, демобілізуються, у яких є важкі поранення, вони так само можуть до вас звернутися?
Можуть, можуть. Ну, ми, в принципі, ми можемо освоїти все, але нас дуже мало людей, дуже. У нас дівчата шиють одні труси, ті шиють наплічники, простині шиють, простирадла. Тобто, щоб шити багаті, багато замовлень, це треба багато людей. Ми всі шиємо тільки на дому. У кожної майстрині вдома стоїть машина, і ми шиємо. Потім треба не просто пошити, ми повинні ще випрати і зібрати це відправлення, прати, прасувати. Все за свій рахунок повністю. Ми не можемо, ну, нам вдома зручніше. Коли є світло, коли є час, ми можемо і вночі працювати до дванадцяти, щоб не заважати сусідам. Тобто є хвилина, ми сіли, пошили. А ходити кудись, це буде вже не так, це вже як на роботу треба. А тут ми сіли, пошили, пішли, домашні справи зробили, на дачу поїхали. Тобто <laughs> совміщаємо.
Замовлень взагалі багато, так?
Дуже. В швейній роті там є черга, і вони по черзі задовільняють всіх. Ну, ми більш працюємо з тими волонтерами, з ким ми вже працювали, вони дають гарні звіти. Ми повинні людям показати. Не просто взяти у людей і потім сказати, вибачте, нам ніхто нічого не прислав. Нам треба людям показати, що ми у вас взяли, ми пошили, ми відправили, і нам вони не продали, а воно дійшло до хлопців. Тому ми працюємо з тим, в кому ми впевнені. У нас були випадки, коли нам Чи дуже погані присилали звіти, чи зовсім не присилали. Тому ми вибираємо, ми маємо право вибрати, з ким нам працювати.
Нам сказали, що є така, таке прохання, треба допомогти. І вважаючи те, що ми займаємося з дітьми в другу половину дня, в нас є трошки вільного часу, тому ми до цієї акції долучились.
А раніше взагалі пе- робили подібне?
Ні, ми вперше беремо участь в такій акції.
Е, Що ви робите? Яка ваша функція, так сказати?
Зараз, зараз е, ось нам видали такий сіндіпончик, ми його подрібнюємо ось такі на маленькі шматочки.
Да, ви для себе так.
І потім ось такі подушки, які для військових пошили наші майстрині, набиваємо для того, щоб потім військовим було зручно знаходитись в якомусь положенні, або рука, або нога, щоб їм було легше одужувати.
Е, м, Як ви вважаєте, е, наскільки ця робота ваша потрібна, оця підтримка? Як ви оцінюєте, чи м- можуть е, там кілька жіночок справитися з таким об'ємом?
Ну, їм важко, безумовно, якщо вони звернулися по допомогу, то безумовно, і це найменше, чим ми можемо допомогти нашим військовим. Тому хай вони одужують скоріше, повертаються.
Ну, а взагалі готові, наприклад, підприємства отак, е, ну, в тій половині, як ви вважаєте, ну, соціальна сфера м- маю на увазі, там по кілька годин брати участь в таких заходах, тому що це...
Бажаємо всім перемоги. Я думаю, що це можливо, це можливо, да.
Ага.
Треба просто впорядкувати цю роботу і е, свій час.
Першою була Світлана. Я долучилася через рік десь. Звичайно, як і кожен свідомий громадянин України, шукала можливість якось допомагати. Чим могла. Ну, так як ми з Світланою ми давно знайомі, і вона розповіла про швейну роту. І тому я вирішила, я не вміла шити. Мене вчила Світлана всім навичкам, ну, в мене була швейна машинка. І ось з цього почалося. Спочатку, як Світлана розповідала, нам все надсилала, потім поступово ми почали набирати людей, які допомагали нам матеріалами. Ось перша проблема була багато синтепону. Ми знайшли е, закрійників з міста Одеси, Дмитро і Тетяна, які те, що воно в утіль мало йти, вони віддавали нам. Тоді вони почали давати нам рулонами тканину. І поступово-поступово ми більш, ну, я в першу чергу набирала навичок, і ми почали шукати людей, які б нам допомагали, тому що ми не встигали. Запитів, на жаль, дуже багато. Ми давали об'яву і в, буди, в цих в групах, в, буди, в чатах, так. Ну, ви знаєте, на жаль, Майже ніхто не відгукнувся. Нас, не, на жаль, ось ми вже, Світлана, два роки, ні, вже третій рік, я в січні буде два роки. Наші активні такі помічники, ось у нас Іра є, вона тимчасово переміщена особа з міста Херсона допомагає. І в Сичавці у нас є пані Тамара, яка теж відгукнулась на наше запрошення, на наше прохання і дуже активно допомагає. Ну, вона хвора, в неї ноги. Ми її запрошували на сьогодні, але, на жаль, можливо, через стан здоров'я вона не могла приїхати. Але вона завжди пише нам і телефонує: дівчата, ви мене не забувайте. Ну, ось таким чином. Група в нас невелика, але дружна. Ще у нас є Ольга Єштокіна, це наш, це людина зв'язки з громадськістю, вона запити робить. Ми звертаємося до закладів, дитячих закладів. Міцна дружба у нас з ліцеєм номер один. Ми готуємо подарунки до Дня захисника разом з нашими виробами. Вони теж активно відгукуються на наші запрошення. І влітку ми навіть дітей запрошували, щоб нам допомагали набивати подушки. Ми фізично не встигаємо. А запитів, на жаль, дуже багато.
Угу.
Ось все.
Ну, а діти можуть справитися з цією задачею?
Звичайно, можуть. Спочатку ми самі оплачували всі пересилки своїх коштів, а тоді, дякуючи Нова пошта гуманітарна, ми маємо можливості більш активно пересилати. Вони надають промокоди в залежності від ваги і від напрямку. Це, ці промокоди діють тільки у прифронтових зонах. Сумська, Дніпропетровська область, Запоріжжя, Харківська область, Донецька. Ось туди наші посилки йдуть, прямують.
Угу. Ви говорили про те, що багато м, ще є у швейній роті тих, хто е, м, знаходиться за кордоном.
Так.
А ви знаєте про них? Е, Це іноземці чи це українці, які виїхали?
Е, ну, і іноземці, і українці долучаються в різних містах. Ну, я думаю, що це наші українські жінки організовують е, такі спільноти. І я, наприклад, знаю, в Німеччині е, вони допомагали коштами, закупляли е, на шпиталі Запоріжжя пелюшки, які так потрібні в реанімації, надсилали звідти. Так що знаю таких людей з Німеччини. А так дуже багато. І За цей час у нас налагодили стосунки безпосередньо з волонтерами, які теж нам допомагають знайти тканину, дають адреси, куди надсилати наші вироби і індивідуальні запити виконувати. Тобто це, знаєте, така вже сім'я велика, яка вийшла поза межі України. І тих, хто хоче допомагати, опікуватися, дуже багато.
Чим жителі можуть допомогти? Які от зараз дізнаються про швейну роту і захочуть допомогти?
Ну ось набивати подушки. Хто хоче шити, в кого є машинка, в кого є оверлок, вони можуть теж звернутися до нас, ми знайдемо їм роботу. У нас завдяки волонтерам, от, наприклад, в Одесі є відома волонтерка Катерина Єлісєєва, у нас зараз є зв'язки з Білгород-Дністровськом, і з фабрики нам просто, ви знаєте, інколи рулонами передають тканину з вдячністю за те, що ми можемо е- допомогти їм теж зробити свій вклад для наших захисників. У нас ще є на Запоріжжі відома волонтерка Оксана Україночка, яка приїжджала тричі до нас в Південне. Вона налагодила зв'язки з нашими незламними. Вони теж дуже допомагають зараз, от саме в такому напрямку, де дуже гаряче. Ну, ось таке, оце вся допомога. Хто хоче, ми для всіх знайдемо роботу. Навіть така, ну, робота не для професіонала – нарізати і набити, нарізати ті, ті залишки, які є у нас від того, що розкроють, це теж потрібен час. Так що, хто хоче, будь ласка, ми завжди відкриті до спілкування.
Наші ательє якимось чином долучаються?
Так, ми можемо назвати ательє «Аненталь». Вони надавали нам допомогу в розкрою тканини, дали нам ем, оверлок, два оверлока. Два оверлока дали, швейну професійну машину дали. Так, ось саме швейна ательє «Аненталь» допомагає нам. Ми завжди до них звертаємося і отримуємо допомогу. Ось у нас є такі шеврони, нам надіслали їх з Дніпропетровська. І таких шевронів у нас п'ять в місті. Світлана, я, Тамара Сичавки, ну ми першими були Оля і ще Юля Дімітрова, яка теж допомагає разом з своїми чудовими донечками, і поробки роблять, і подушки набивають. Чим може, кожен допомагає, чим може.